Криворіжець Сергій Зікунов – людина з обмеженими фізичними можливостями. Зі своєю хворобою миритися та боротися навчився, але як ставитися до тієї ситуації, що трапилася з ним під час суботнього буревію, не знає. Якраз тоді, коли вирувала негода, Сергій, котрий мешкає поблизу ринку «Ювілейний», знаходився у справах в районі 129-го кварталу. Злива з градом швидко дали йому зрозуміти: так просто рушити з місця не вдасться.
Уровень воды был в два раза больше, чем эта бордюра. А все механизмы, или коляска электрическая, все механизмы у меня находятся снизу. Поэтому я не смог там проехать.
За намаганнями Сергія подолати перешкоду спостерігало безліч людей.
Водители маршрутного такси тоже крутились, смеялись. А хоть кто-нибудь из них подошел, спросил: мужчина, может, вам помочь?
Чи справді криворіжці не готові прийти на допомогу сторонній людині, ми вирішили перевірити особисто. За допомогою підставної особи на зупинці громадського транспорту зімітували звичну для будь-якого гіпертоніка ситуацію. У людини підвищується тиск, паморочиться в очах і майже непритомнячи вона без сил опускається на землю прямо посеред зупиночного комплексу. 15-хвилинна прихована зйомка констатувала неприємний факт. За цей час самопочуттям учасника нашого експерименту не поцікавилася жодна людина.
Данную ситуацию можно комментировать с трех позиций. Первая позиция: к сожалению, люди сейчас живут в очень динамичном мире, когда обратить внимание на кого-то извне очень сложно. Второй момент – это момент страха. Страх, как поступить в данной ситуации. Мало людей, которые знают, что нужно сделать. И третья категория людей – это равнодушие.
Байдужість оточуючих призвела б до того, що і герой нашого сюжету так і залишився б ночувати на зупинці, але світ не без добрих людей.
Стоял микроавтобус небольшой, и мужчина с микроавтобуса с окна выглядывал. Он вышел, сразу высадили меня на бордюр, потому что бордюра была высокая. Потом он говорит: вы дальше не дойдете, там на крысе тоже большой уровень воды. Потом он еще попросил пару мужчин, и эти мужчины меня закинули в салон этого микроавтобуса.
Рятівника на ім'я Андрій негода теж зачепила. Величезний град розбив лобове скло його авто. Але це не завадило водієві надати допомогу незнайомій людині.
Когда он спросил: мужчина, вам помочь? Я говорю, у меня нет с собой денег. Он сказал, что деньги совсем не нужны, не в деньгах дело.
Попри зливу і град, рятівник доставив Сергія до самого порогу будинку.
Я хотел бы поблагодарить этого человека, который мне помог. Андрей, большое тебе спасибо за твою помощь.
Все добре, що добре закінчується, але Сергій досі переймається питанням, а що було б, якби його рятівник поїхав іншою дорогою. Наслідки суботнішньої негоди потихеньку ліквідуються, прибираються дерева, відновлюється енергопостачання. А от чи загоїться рана, яку спричинили байдужі люди герою нашого сьогоднішнього сюжету, велике питання. Сергій Єременко, Руслан Басиров. Спеціально для програми «Місто».